Приїхали на територію, почали косити, зайшли за будинок, де в нас рядова посадка туй, і побачили, що в нас на туях росте, буяє <laughs> павутинний кліщ. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось дивіться, дерево, бачите? Воно таке відчуття, що воно, ну, як сказати, вилиняло, так вигоріло на сонці. Таке відчуття, що, знаєте, як там кольорова футболка, там десятий раз, коротше, постірана, що якби і зелена, але якби вже і не зелена. Для порівняння, зараз я вам покажу, ось дивіться, бачите? А ось я вам зелену. Хорошу, дивіться, оп. І бачите, яка різниця? Раз і раз. Це називається павутинний кліщ, того що він живе на оцих хвоїнках, він їх сосе, цей сік із них, і все, і рослини транспортуються дуже погано поживні речовини, фотосинтез. І вона, ну, не вмирає, якби, але вона стоїть така, ну, бліда-бліда. Тобто, значить, ми беремо препарат Міральд або Вертімек, або Актелік, ну, любий, коротше, препарат акарицидний. Це все там пише на 10 літрів, ми беремо на 8, додаємо прилипача, щоб хорошо приклеїлось, додаємо якогось там стимулятора росту, антистреса, там той же самий епін, циркон, мегафол, плантафол. Коротше, це все колотимо на 8 літрів і так гарненько-гарненько змочуємо, і все. І наш кліщ покине місце своє <laughs> існування. Так що всім гарного дня, хай росте.